Розкриваю секрети фірми. Ха-ха-ха. А я собі зробив на шість пелюстків дротову і на вісім. От так само виточив, просверлив дирки, поняв. І в мене вийшло на вісім пелюстків. Що воно робить? Закладається на патрон, дивися зараз. Вон, бач, заложив, нажав, от сюди от поставив, отак от. О, видиш? Підрубочною матрицею. Чик. Легонько нажав. Не сильно, легонько. Хоп. Тоді зняв. <clears throat> Тоді зняв. Тоді чуть-чуть нажав, підрубав його, щоб воно склало його на місце. Видів? Видиш? О, тоді підставляю під цю хуйню і пиздик. Легенько нажав. Не сильно, не треба сильно жати, не треба. Не треба до упора, легенько. Собі чуть-чуть. Хоп. О, е, нахуй. <laughs> Ха-ха, блядь.